З Євангелія від Марка. Того часу зібралося до Ісуса фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли хліб нечистими, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо добре не вимиють рук, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, вони поки не помиються, не їдять. Є й багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися: миття чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники, чому твої учні не дотримуються передань старших і немитими руками їдять хліб? А він відповів їм: добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано, цей народ устами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Залишивши Божу заповідь, ви тримаєтеся людських передань. І, покликавши знову людей, казав їм: послухайте мене всі та розумійте. Нічого немає поза людиною, щоби входило б у неї і робило б її нечистою, але те, що виходить з неї, те людину опоганює. Адже зсередині, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередині виходить і людину опоганює. Слава Ісусу Христу! Передання старших, які говорять про нечистоту, є самі по собі непоганими переданнями, бо вони вчать нас тієї мудрості, щоб ми їли чистими руками і не підчепили, правда, якоїсь болячки, якоїсь погані. Але Ісус звертає увагу книжників не на цю гігієнічну норму, але на щось інше. Звертає увагу Ісус на те, що ми часто вважаємо, що щось нечисте є назовні. А ми самі вже, так би мовити, маємо презумпцію чистоти щодо себе. І, навпаки, маємо презумпцію нечистоти до того, що назовні нас.
Тому Господь і звертається до всіх слухачів, до нас, і каже, що все те, що нас опоганює, воно, на жаль, не назовні, а воно всередині нас. Те, що назовні може робити наш вигляд не таким гарним, може причинити нам якусь хворобу. Але нечистота перед Богом не полягає в тому, що ми працювали в полі і потім йдемо молитися, правда, не помивши свого тіла. Нечистота перед Богом виникає з того, що ми працювали в полі і думали про лихі речі, що ми свою працю присвячували лихим справам, що ми думали про якусь свою жадібність, про безсоромність, про обман, про перелюби, про захланність, про гордощі і всяке інше безумство. І ці речі нам товаришують з дня на день. І з цих речей, перш за все, треба обмиватися. А не від того, правда, що забруднює нас під час наших щоденних праць. На це Ісус звертає нашу увагу, щоб ми дивилися із тверезістю на власні здібності. Бо здебільш здається нам, що ми <clears throat> не здатні до чогось поганого. І гірше, коли здається, що не здатні і до чогось доброго. Натомість тверезість нашого погляду полягає на тому, що ми доброго можемо зробити, щоб в нас те зло, яке, на жаль, гніздиться в нашому серці, подолати. Що доброго можемо зробити, слідуючи його настановам, слідуючи його заповідям, так як каже пророк, щоби гордощі, безумство, лукавство і обман із себе викорінити. Є така притча про читання Святого Письма. Це як один із способів про одного з отців пустині, Якого учень прийшов і спитав: ось я читаю Святе Письмо і нічого не можу запам'ятати. То тоді цей отець наказав йому принести з річки воду у решеті. Той носив, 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 врешті змучився і каже, правда, що не може нічого принести. Тоді отець сказав: дивись на саме решето, бачиш, воно очистилося. І навіть тоді, коли ми не розуміємо всіх церковних практик, всіх тих молитов, не розуміємо Святого Письма, часом не розуміємо того слова, яке Бог до нас керує, важливо все ж таки, щоб ми його приймали і носили, хоч здебільш ми його носимо як в решеті. Бо воно очищує наше серце саме від цього всього. А про це слід пам'ятати, бо це є гігієна нашої душі. І вона не менш, а часом і більш важлива від гігієни нашого тіла. Слава Ісусу Христу! Передання старших, які говорять про нечистоту, є самі по собі е, непоганими переданнями.